Привіт, мене звати Анастасія, і я контент-менеджер Сільпо доставки.
Привіт, мене звати Олена, я ейч ар-менеджер компанії ві ар. Розкажу трішки за компанію. Ми велика виробнича компанія, ми маємо власні виробничі потужності і виготовляємо індивідуальні меблі під замовлення. Працюємо вже двадцять три роки.
Вітаю, мене звати Вікторія, я е, фахівчиня з розвитку бренду роботодавця компанії «Фармак».
Вітаю! Мене звати Смолянко Тетяна, і сьогодні ми з командою Укрзалізниці на дні кар'єри.
Вітаю, мене звати Олександр, я представник Міжнародної академії ай ті Step, працюю маркетологом в київській філії.
Доброго дня, ми німецький банк «ПроКредит». Мене звати Валерія, я менеджер по роботі з бізнес-клієнтами.
Мене звати Марина, я ейч ар-менеджер з ПроКредитбанку.
Напевно, не боятися пробувати, навіть якщо здається, що щось може піти не так, все одно пробувати і шукати те, що вам подобається.
Я би порадила спочатку визначитись, да, зі сферою діяльності, чим ти дійсно хочеш займатися, а потім, да, ціленаправленно шукати ту сферу, яка тобі цікава, підготувати своє резюме спочатку і потім підготуватись вже до співбесіди.
Перед співбесідою гарно підготуйте і обдумайте резюме. Вам потрібно максимально багато е, описати, е, навіть якщо ви не маєте досвіду роботи в будь-якій компанії. Е, впевнені, що ви брали участь у якихось заходах в університеті, можливо, долучалися до е, активістів університету чи е, писали якісь наукові роботи. Все-все-все рекрутерам під час співбесіди дуже цікаво. І, звичайно, потрібно не боятися, бути впевненим і йти до своєї мети.
Не боятися стартувати у найбільшій компанії нашої держави.
По-перше, наш основний принцип при виборі майбутньої професії – це усвідомленість. Вам потрібно зрозуміти, ким ви хочете бути, чим ви хочете займатися. Тому наша академія пропонує приходити до нас і пробувати себе на відкритих уроках по будь-якому напряму. Приходьте, пробуйте, обирайте усвідомлено.
Головне бути активними та не боятися.
Напевно, те, що молодь, підлітки не можуть займати якісь керівні і великі посади, бо у нас, от, наприклад, в Сільпо, просто на прикладі того, що у нас є керівники і в двадцять років вже, мені самій двадцять. Я контент-менеджер, тому, будь ласка, не слухайте нікого, хто каже про те, що молодь не може чимось керувати.
Найбільше, напевно, кар'єрний міф – це те, що роботодавці не розглядають кандидатів без досвіду роботи. Це, ну, не так.
А що Укрзалізниці – це лише провідники та машиністи. Насправді це дуже багато різних професій та посад, зокрема маркетинг, ай ті-технології, ейч ар.
Давайте, ми готуємо айтішників, тому, напевно, найбільший кар'єрний міф, що в ай ті не беруть е, людей похилого віку. Тут також, е, не, можливо, це не дуже актуально для студентів ка ем це, але в будь-якому віці ви можете прийти в ай ті і, так сказати, стати свічером, поміняти сферу. Давайте.
Те, що в банк можна йти тільки з банківською освітою і з дипломом.
Напевно, не варто сильно прибільшувати і брехати про свої можливості, а казати, як є, і бути максимально відкритим до чогось нового і готовим, що вас чомусь крутому навчать. Бути таким невеличким пластиліном, з якого можна буде щось зліпити і не боятися чогось нового і навчатись.
А, напевно, не потрібно приходити непідготовленим про співбесіду, тобто говорити, що я не знаю, хто ви, що ви, взагалі, чому я сюди прийшов, не говорити, що ви для мене там, я розглядаю ваші вакансії там як запасний варіант, і дійсно, ну, не проявляти зацікавленості до вакансії.
Точно брехати. А, тому що ейч ар це відчуває, і якщо ви придумали якийсь функціонал і не зможете його виконати, на жаль, не зможете позитивно стартувати і зарекомендувати себе в компанії.
Так, тут треба ейч ар покликати. <laughs> Да. А, на співбесіді ніколи не применшуйте свої е, досягнення. Розказуйте про себе все, що ви вмієте, навіть якщо ви лише початківець, і у вас буде все, все добре.
А, не потрібно бути ідеальним, потрібно бути собою.
Доброго дня, мене звати Михайло Перцев, директор Київського молодіжного центру. У дитинстві, як і багато моїх однолітків, я мріяв стати космонавтом. Завжди мені цікаві були такі фізика, технічні спеціальності і все, що пов'язано з невідомим.
Всім привіт, всіх вітаю. Мене звати Рінат, я директор департаменту аудиту компанії кей пі ем джі, компанії Великої четвірки. А насправді, з самого початку мріяв працювати з цифрами, тільки потім зрозумів, що це означає бути економістом. Саме тому мав саме такий фах в університеті і саме тому, напевно, почав свою кар'єру саме з цієї позиції.
Владислав Яцук, начальник управління молодіжної політики Міністерства молоді та спорту України. А в мене було два напрямки. Перший – це мені чогось хотілося бути футболістом. Можливо, тому що тато багато дивився футбол, то я хотів бути футболістом. Десь там на воротах стояв теж добре, але то було недовго. А наступна історія, мені подобались, подобалась техніка, тому те, куди мені точно хотілося йти, куди я врешті пішов, це інженерний напрямок, тобто я інженер-механік за Першою освітою.
Привіт, мене звуть Руслана Коренчук, я керівниця проекту «Дія освіта» і менеджерка спільних проєктів Фонду «Східна Європа» та Міністерства цифрової трансформації. В дитинстві я пам'ятаю, що я мріяла і дуже хотіла працювати або, ну, типу, в принципі, з людьми, або бути лікарем, але, напевно, на щастя, не склалося, і, в принципі, я, ну, все життя працюю з людьми, але в позиції або проектного менеджера, або керівника проєктів, або комунікаційними менеджерами.
Мене звати Валерій, я працюю в Київському молодіжному центрі. В дитинстві я мріяв стати, насправді було декілька професій, ким я міг, ким я мріяв стати. Ну, перш за все, я хотів стати президентом України. Це, мабуть, ще попереду, а може і ні. А також хотілося бути ведучим, актором, щось у цій тематиці. І також, так як президентом України, то політиком, депутатом Верховної Ради.
Попов Олександр, актор театру і кіно, телерадіоведучий. Я мріяв бути в дитинстві актором. <laughs> Я їм став.
Вітаю, мене звати Середа Альона. Я власник обсмажки спешалті кави, торгова марка Taste Band. Професія мрії. Колись в дитинстві я мріяла стати слідчим або юристом, або і тим, і другим.
Я Швецов Данило, працюю вже шостий рік в кавовій сфері. От буквально почалось шостий рік від е, відлік. А перший рік я відпрацював як бариста, але дуже швидко перейшов в обсмажку, створювати технологію обсмаження, вести каву від зеленого стану до смаженого. Це виявилось набагато цікавішим для мене, мені більш це подобається. І таким чином я зрозумів, що не можна просто замкнутись в зоні бариста. Ви можете сказати, стати ким завгодно, коли ви працюєте в кавовій сфері. От, тому е, зараз займаюся тим, що працюю, обсмажую каву, продаю її від себе через свій інстаграм. Мій батько відпрацював тридцять років в, спочатку в ДАІ, а після реформи в Національній поліції. Е, я хотів піти по, за його шляхом, але пізніше все-таки відмовився від цієї ідеї і вирішив іти своїм шляхом.
А моя перша робота була пов'язана з науковою сферою, тому я далі розширював круг свого пізнання. Мені цікава була психологія, тому я спочатку почав займатися психологією обдарованої дитини, людини, особистості і пішов працювати в науку.
А насправді, да, до того, як стати економістом, несподівано, але я був приватним підприємцем, займався цим напрямком декілька років, і він для мене відкрив насправді дуже багато цікавих речей, але в тому числі і розуміння того, що почати кар'єру завжди простіше, напевно, все ж таки в компанії, аніж власному.
А, ну, так сталося, що перше моє місце роботи було, ну, давайте так, коли я був на практиці, я, в принципі, там і працював. Це було аграрне підприємство, я був помічником головного інженера, працював трошки в сільхозтехнікою, але після університету я залишився в університеті працювати, закінчив аспірантуру і дев'ять років викладав технології вирощування сільськогосподарських культур.
Можемо вважати, що першою роботою був досвід громадської діяльності, але в е, сфері молодіжної політики. Я була керівником проекту, е, ну і взагалі керівником громадської організації ФРІ, Фундація регіональних ініціатив, а, а також ес ем ем-менеджером в одній із, е, в одному із інтернет-видань. Е, тому, власне, е, це було, ну, в будь-якому випадку поєднання. Е, потім, ну, якби переросло все в комунікаційну е, експертку і менеджерку, і потім в керівника проєктів.
Моя перша робота була продавець, а точніше менеджер з продажів баштових кранів. Це саме ті будівельні, які будують будинки.
Перша робота – театр юного глядача на Липках.
Моя перша робота – це була рада е, роботодавців та товаровиробників при президенті України.
Моя перша робота була ідеальною, найкращою в світі. Я з міста Путивля, там протікає ріка Сейм, яка впадає в Десну, Десна в Дніпро, всі це знають. І по річці було запущено плот невеликий на звичайних діжках від палива, який змайстрував місцевий ДСНСник. Він, його звуть Андрій, крутий мужик, надав мені таку роботу п'ятнадцятирічному мені. Я мав вести цей плот, там стояв такий м- дуже маленький двигун на шість кінських сил від газонокосарки. На плоту стояв стіл, там був мангал, і от ви могли бути тусовкою вісім-дванадцять людей, пливти по річці, швартуватись, кидати якір, засмагати, це не весь день. А я був як спостерігачем та керманичем. Все літо я їв шашлики, креветки, раки, салатики, всякі штуки смачні. Мені дуже подобалось. А заробляв я тоді сто двадцять гривень за день. Тобто за місяць я заробляв трохи менше мінімальної зарплати на той момент, там близько там, до трьох тисяч гривень. Але я був щасливий працювати в цій сфері.
Мене звати Ніколь, я прийшла на дні кар'єри і виграла сертифікат. У мене було запитання про те, що як справляється саме Дія з тим, що діти підроблюють документи і покупають цигарки і алкогольні напої.
Доброго дня, мене звати Маргарита. Я прийшла сюди на цей захід отримати позитивні емоції, і я їх отримала. А моє запитання полягало у тому, коли люди працевлаштовуються на роботу, і з деяким часом у них є вигорання, як з цим справлятися? Мені дали на це дуже гарну відповідь, і вона мене вдовольнила.
Я думаю, що це план.
Угу, чому?
Е, тому що, ну, я вважаю, що потрібно ну, спочатку все формувати і тільки потім можна дійти до чогось.
Я вважаю, що це доповнення, бо е, у людини повинна бути якась своя базова освіта, тобто якесь базове русло, а потім от якісь інші уже напрямки роботи, це вже як хобі, це вже як до- доповнення, тобто для її удосконалення.